Ну що, мої дорогенькі, будемо й відпочивати. Ну, я ще подивлюся «Кривавих квітів» серій 5. <laughs> Якщо дадуть, то подивлюся, а тоді вже буду спати. Хоча, мабуть, якби й зараз лягла, заснула б. Чогось очі так прикриваються. Повечеряла, дідуля ще й не вечеряв, каже, не хочу ще, ну хай пізніше йому насиплю. Такий гарний супчик вийшов з рибкою. Рибки чимало, да чого. Такий, знаєте, насичений рибкою. Я не зажарки не робила, ніякого не жиру туди не додавала. Ну, як рибка жирненька, так нащо його ще додавати? Це таке. Всім тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтренька, мої дорогенькі, бережіть себе.
Суші потрібні для виживання. Динозаври не їли суші, і подивіться, чим усе закінчилося.
Ми ж не динозаври, хлопці.
О, суші, суші, суші. Це мої.
Це найсмачніші, збалансовані за смаком суші. Причому доступні за ціною. Осама Суші вже налічує більше 170 закладів по всій Україні, 27 з яких в Києві. Це наймасштабніша доставка суші по всій Україні. І найсмачніша. Так. Готові?
Може, в житті хтось принаду підкине у чарівничих звабливих очах, тільки родина, як зірка єдина.
Хоч якби деруни, мачуха моя часто жарила, вона ж білоруска, в них така національна страва, то вона завжди додавала борошно. Завжди. Я, ну, не додаю. Що б ви хотіли, щоб я вам показала? Я, ну, що? Мій блог, я тільки можу сама себе показати і розповісти про своє життя. Все. Хто миє яйця відразу, як купив в магазині, висушує, кладе в холодильник, хто як бере, я як беру.
Ой. Ой. Очки на лоб засунули. Аби, каже, що показувати. Ви так. Доброго благословенного дня, Леночка, вітання з Одещини. І вас доброго, доброго вам благословенного дня, Божої опіки в цьому дні, всього самого-самого найкращого. Завтра додам фото подруги. Ой! Яєць кину 6, бо дуже багато картоплі. А взагалі я колись робила піцу з картоплі. Картопля на крупній тертушці, сіль і перець. Яйця не додавала. І отак її трошки олійки розкладаєш на сковорідку і під кришечкою хвилин 5. Тоді так на тарілку перевертаєш і знову на сковорідку вертаєш. Ні. Так, да, так. Отак її трошки під кришечкою, наверх накидала я ковбаски, цибульки, сирка, ну чого хочете. І прикривала знову картоплею тертою на тертій тертушці. Така закрита піца. І оце вона під кришкою, а тоді на тарілочку перевернула і іншим боком положила. То яйця туди не додавала, але картошка на крупній терці. І було смачно. До речі, треба спробувати якось на якийсь день зробити. Я не дуже часто таке роблю. Коли ми, ну, їли все підряд, не худли, не слідкували за своїм здоров'ям, то я дуже часто жарила вижарні пиріжки, пекла пиріжки. Зараз це не роблю, навіть борошна не купляю, хоч дуже мені хочеться. Дівчатка, я стіжу, хоч не стіжу, а здавлю. У мене є борошно, вівсяне. Ой, це, мабуть, миска буде малуваста. Затіяла на все село.
Так, ну ось приблизно оця миска, бачите, повна. Зараз, дівчатки, зразу все мию, щоб не збиралась у мене посуда. А завтра, мабуть, нічого й не готуватиму. Ще й баланьєзе це стоїть, макарони одні, макарони другі, чи повикидаю, може, не знаю. Отак їдять. Так, у мене закінчується копчена сіль. Така хороша, треба замовити. Ну, до м'яса, та взагалі до любих страв. Так і називається. Копчена сіль. Так і називається, не по-нашому, така вона. Доброго дня. Де він є той лимонний перець? Є та є. Пропав безслідно ось. Можна такий часник, але я додам сушений по тій простій причині. Ой, що попало на голові? Щоб не було такого різкого запаху, бо від сушеного такого, а що таке? Бо від сушеного такого різкого запаху немає. Ну, знаєте, дуже часночно, є такий далекий аромат. І все. Все, що я кидаю. Кидаю, кидаю. Ой. І достану велику. Ой! Буває хуже. Не можна все, щоб лежало з краю. Обов'язково достану велику сковорідку, щоб швиденько їх посмажити. Цей лоток треба винести, він мені великий, у хаті не потрібний. Так, це сохне, це витру. Так, а тепер помішати. А помішаю я руками. Ложкою я гарно не вимішу.
Зараз іще доброго дня. Зараз ще гляну, що в мене по каші собачка є, там кашка чи. Так, що у нас тут є? Взагалі тут цьому не місто. Трохи є рису. Це, мабуть, викину. То гречка, то нормально. Це я викину. А може не викину, може Женя поїсть. Короче. Борошна не додаю, дівчата. Не люблю. Зараз вимішаю та поставлю собачкам м'язку. Так, мию руки і мішаю. Скидаю свої персні. Витираю і мішаю. Так що питайте. То зайшли люди, не цікаво. Запитуйте, я буду відповідати. На одне питання відповіла, сказала, коли не зайдеш, одне й те саме. Не. О, народ. А я як ото зайду, як мені не цікаво, я просто пішла. Буду я ще переводити час писати щось. Що це у вас буде? Деруни будуть. Мішу рукою, бо ложкою не вимішу. Багатенько їх у мене. І зараз будемо смажити. Попробуємо на сіль, на смак. Ой, думаю, що саме то. Всім не угодиш, а я й не хочу годити. Хватить, я одній годила. Купувала дружбу за подарунки. А дружби не купиш, поэтому не годить, нікому нічого я не буду. Не нравится — goodbye. А нравится — good morning. Чи подобається, чи як правильно сказати.
Дівчата, це ви такі самі тряпошники, є серед вас, як я. Я без сухої тряпки не можу. Мені треба, щоб завжди була поруч тряпка. Це кусочок я хочу зараз поставити зварити собачкам. Кусочок м'яска. Ой, господи боже. Я тоді вже буду смажити. Добрий день, як ваші справи? Справи нормально, слава Богу. Що додаєте замість борошна? Нічого, це все яйця і картопля, сіль, перець. Нічого не додаю, дівчат, нічого. Більше того вам скажу, я і в сирники борошна не додаю. Додаю манку. Ну, ото борошно тільки формую в борошні, бо у манці ж їх не сформуєш. А додаю тільки трошки манки і трошки крахмалу. Не додаю борошна. А в деруни тим паче, на що там борошно? Вони прочудово жар. Яйця обов'язково. Може, й не обов'язково. Блинці ж я як поснічала раніше дуже часто, то блинці, а цибуля, да, ну небагато. Цибуля приправа, це да. Цибульку додаю, потерла півтори цибулинки. Я раніше як постувала, то я блинці жарила ж без яєць і нормально, нормально. Тому ні, борошно точно ні. Зараз я включу мультиварку. До речі, вчасно згадала лайфхак, чи як кажуть. Зараз я цю сковорідку застелю пергаментом і буду... Ась, ти на вулицю хочеш? Біжи. Біжи. Не хочеш? Ян, впусти її до себе. Бачу, я не закрито. Йди сюди. Заходь. Біжи сюди, тут відкрито.
Це я накриваю без муки, я теж без муки. Накриваю я, як холодець варю, я також не збираю піни, я накриваю пергаментом. Овочі я підсушую на сухій сковорідці, підсмажую аж таким, щоб, знаєте, бочки аж почерніли. Моркву, цибульку і чесничок. Чесничок ціленький, цибулька, якщо невелика, ціленька, якщо велика, перерізана навпіл, і брусочками такими великими моркву, якщо вона у вас крупна. І отак накриваю пергаментом, вариться той холодець, солю через 2 години і супер. І накриваю пергаментом оце м'ясо собачкам теж в мультиварці, щоб від піни не мить кришку дуже часто. Тоді кришечка буде чистенька. Це треба витягнути. Тут же ще ці розетки, їхні розетки, а якщо наша електропобутова техніка, то вони не підходять. І вмикаємо, хай м'яско у нас вариться. Все. Собачка м'ясо вариться. Тряпка суха у мене є. І я зараз так само зроблю на сковорідку. Тоді не дуже обсмажу вас слухати, дивитись, ви дуже приємна. Привіт з Черкас. Дякую, Черкаси, дякую. Мені дуже-дуже-дуже приємно. Так будемо зараз смажити і деруни. Хочу вам сказати, що коли смажиш котлети чи деруни на пергаменті, менше йде олії. Ну, менше вони впитують в себе олію. 100%. Ну, якщо чесно вам скажу, деруни буду жарити вперше. Котлети смажу так. Коли не забуваю. Коли забуваю, то ні. Так, я зараз сюди перенесу камеру і будемо смажити. Окі, окі. Зараз. Щось там Боня худе менюхує моя. Так, тепер мені треба це прибрати, щоб воно мені не мішало. Так, це прибрати. Боже, а що це я залюпсала стіну?
Телятина у мене вариться. Собатюням моїм любименьким. І будемо смажити деруни. Зараз я перенесу сюди камеру. На сіль я попробувала, наче ок. Сіль прибираємо. Сіль дуже гарна, дівчат. Хто не пробував, замовте собі копчена. І вона, кажуть, корисна, я десь вичитала. Все. Тепер донькина кава хай стоїть, дерунчики сюди. Каву сюди. Окуляри сюди. А лоток цей винесу назад його в сарайчик. Він поки мені не потрібний, а він у шафі багато займає місця. І мені ще треба якусь штуку, куди їх складати. Бо їх буде немало. А може мені в цей лоток їх складати? Та ну він не влізе в холодильник. Короче, зараз щось знайду. Поки беру одну, кришка нам не потрібна. Як хорошо, як вдома була індукційна плита. Я це було застелю її бумажними серветками, поняли ви, такими? І готовлю. І вона не забризкується, вона взагалі, ну, супер. Супер-пупер, коротше. Це ще в мене. На фоні заспокійлива музика, суха тряпка поруч, тряпошниця Ленка. Включаю плиту. Так що з неділі в нас будуть рибні продукти, дівчат. Будемо готувати сугудай. Обов'язково це по цьому рецепту я готувала вперше. Цей раз у нас, коли він був. Він мені так сподобався, набагато добріший, ніж ті, що ми готували раніше. От. І одну рибинку посмажимо. І якась маленька ще буде. Я то не знаю, як та риба називається. Буде маленька. В общем, деруни смажу на пергаменті вперше, тому експеримент як для вас, так і для мене.
Ой, ну це ж люблю, щоб кругом було так мені чистенько, щоб ніде нічого не було зайвого. Все. Такий десь в мене приблизно получився.